Аускультація легень. Аускультація легень проводиться також в порівняльному аспекті. Тобто ми порівнюємо характер дихального шуму на симетричних ділянках грудної клітки. При проведенні аускультації необхідно спочатку визначити основний дихальний шум. Основними дихальними шумами являються бронхіальне та везикулярне дихання. Обидві сторони щитоподібного хряща вислуховується бронхіальне дихання. В яремній ямці, в області рукоятки груднини. Ззаду бронхіальне дихання вислуховується по обидві сторони остистого відростка сьомого шийного хребця та в міжлопатковому просторі до рівня третього, четвертого грудного хребця. Бронхіальне дихання виникає в гортані при проходженні повітря через голосову щілину. Внаслідок завихрення повітря виникає своєрідний дихальний шум, який нагадує собою букву Х. Бронхіальне дихання чути і на вдиху, і на видиху, причому видих трохи подовжений. В інших ділянках грудної клітки вислуховується везикулярне дихання. Методика вислуховування везикулярного дихання. Вислуховуємо верхівки, підключичні ділянки, передня поверхня грудної клітки. Ділянку серця не вислуховуємо, руки за голову. По пахвових лініях. Поверніться. Візьміть себе за лікті, розведіть лопатки. Вислуховуємо верхівки. В міжлопатковому просторі. Над лопатками аускультація не проводиться. В підлопатковому просторі.
Везикулярне дихання виникає в альвеолах при поступленні в них повітря, розширенні альвеол, напруження та коливання їх стінок. Везикулярне дихання нагадує собою букву F. Це м'який дуючий шум, який добре чути на протязі всього вдиху і приблизно одній третині видиху. До побічних дихальних шумів, які вислуховуються при патології, відносяться хрипи, крепітація і шум тертя плеври. Хрипи утворюються в трахеї, в бронхах і в кавернах. Причиною виникнення хрипів являється набухання слизової оболонки, трахеї, бронхів при виникненні в них запального процесу, відкладення слизу на стінках бронхів, внаслідок чого просвіт повітроносних шляхів звужується, і це призводить до виникнення стенотичних дихальних шумів. Крім того, коливання мокроти в просвіті бронхіального дерева також є причиною виникнення хрипів. Розрізняють хрипи сухі і хрипи вологі. Сухі хрипи поділяються на високі свистячі хрипи, ронхі сибілянтес, які, як вважають, виникають переважно в дрібних бронхах, та низькі басові дзижчащі хрипи, ронхі сонорі, які виникають переважно в бронхах великого калібру. Вологі хрипи поділяються на дрібнопухирчасті, середньопухирчасті та великопухирчасті хрипи. Дрібнопухирчасті хрипи виникають в бронхах дрібного калібру і, відповідно, середньопухирчасті в більш крупних бронхах і великопухирчасті в бронхах великого калібру та в трахеї. По своїй звучності вологі хрипи поділяються на дзвінкі або консонуючі хрипи і незвучні або неконсонуючі хрипи. Дзвінкі хрипи виникають в тих випадках або вислуховуються в тих випадках, коли бронх оточений ущільненою легеневою тканиною. Якщо цього нема, то вологі хрипи будуть мати незвучний, неконсонуючий характер, наприклад, при хронічному бронхіті.
Крепітація виникає в альвеолах. Розрізняють початкову крепітацію або крепітація індукс. Вислуховується на початку запального процесу в альвеолах. Вона ніжна, незвучна, не груба і не тривала, оскільки відповідає початковій стадії розвитку запального процесу. При розсмоктуванні ексудату в альвеолах також може вислуховуватись крепітація, але вона набуває грубого, звучного характеру, вона більш тривала і носить назву крепітація редукс. По своєму характеру крепітація нагадує тріск волосся, якщо взяти пучок волосся і розминати його біля вуха. Шум тертя плеври, афріктус плеуритикус, виникає при запальних процесах в плеврі. Коли плевра стає тьмяною, коли на ній відкладається фібрин або інші запальні процеси, які призводять до потовщення плеври. Ковзання вісцерального та парієтального листків плеври між собою призводить до виникнення характерного шуму, який і носить назву шум тертя плеври. По своїй вираженості шум тертя плеври може бути різноманітний. До досить е- грубого шуму плеври, який, до речі, в виражених випадках можна сприймати пальпаторно, і до дуже ніжного характеру, який може нагадувати собою, скажімо, шелест сторінок книги, іноді кажуть шум вітра за вікном та інші. При аускультації легень необхідно також вислухати бронхофонію. Бронхофонія – це метод вислуховування шепітної мови. Для визначення бронхофонії необхідно попросити пацієнта пошепки сказати слова, наприклад, чашка чая, чашка чаю. Шиплячі звуки, які виникають при цьому, в нормі не вислуховуються або вислуховуються нерозбірливо. Деякі автори пропонують замість шиплячих звуків промовляти ті ж самі слова, які ми використовуємо при визначенні голосового дрижання, тобто тридцять три. Але все рівно їх треба промовляти пошепки.
Чашка чаю.
Чашка чая.
Шепотом.
Чашка чая. Чашка чая. Чашка чая. Чашка чая. Чашка чая. Чашка чая.
І аналогічно на боковій поверхні грудної клітки та ззаду, зі сторони спини. Зі сторони спини. В нормі бронхофонія не вислуховується або вислуховується нерозбірливо. При появі в легенях вогнищ ущільнення легеневої тканини, при компресійному ателектазі, при наявності в легенях порожнини, на стороні ураження слова, які хворий вимовляє пошепки, вислуховуються більш чітко. І тоді кажуть, бронхофонія вислуховується на такій-то ділянці грудної клітки. Власне кажучи, бронхофонія вислуховується в тих же випадках, коли ми вислуховуємо і бронхіальне дихання.